Сонце світе прямо в глаз, не можу дивитися. Дайте кусок паперу, щоби затулитися. На подвір'ї така неймовірна жара, що я почала хвилюватися, щоб мої помідорчики не попеклися. Тому потрібно захищатися ес пе ефом. А в нашій ес пе еф це сорокап'ятивідсоткова затіняюча сітка. Звісно, для того, щоб її встановити, треба трішечки затратити часу та сил. Викопати або вибурити дірочки, повпихати туди-туди палички або стовпчики, закидати це все і потім уже натягнути сіточку. Але якщо ви красива дівчинка, то це буде набагато легше зробити. І виходить, що на сто п'ятдесят помідорів нам знадобилася сітка розміром дванадцять на чотири та шість стовпчиків. Для цього потрібно було закопати. І для чого ми це все робимо? А для того, щоб всі наші зусилля не були марними. Тому що ми виростили розсаду, посадили її, виростили гарні кущі. І щоб урожай знову ж таки був гарний, його потрібно захищати від сонячних променів. Тому що в більшості люди не розуміють, що за п'ятна з'являються на помідорах, і вважають, що це хвороба. А це всього-навсього лише сонячний опік, якому можна легко запобігти, просто прикривши сіточкою. Так що бережіть свої помідорчики.